Побачити падіння Кремля, відправити когось з політичної еліти росіян на концерт Кобзона або знищити МіГ тридцять один – все це і не лише у ігровій формі у вигляді атракціонів можна спробувати у Рівненському театрі ляльок. На другому поверсі тут відкрили інтерактивний музей української звитяги «Укроленд». У ньому можна побачити реальні експонати, які передали наші захисники з поля бою, зразки різноманітних озброєнь та трофеї, відбиті українськими бійцями в окупантів.
Збір експонатів триває, і вже тут є кілька, навіть, мабуть, до п'ятдесяти різних позицій цікавих, і буде все розширюватися. Ну, тут тяжко вибрати, що з нього цікавіше, тому що кожен має свою мету. Щось є, там, як тризуб з Авдіївки, суперпатріотичним, зроблений руками бійців, а щось є розважальним для дітей в розважальній формі передає історію.
Інтерактивний музей першочергово розрахований на дітей віком від трьох до тринадцяти років, говорить координатор фонду «Відповідальні українці» Юрій Дюх. Над збором експонатів працювала велика команда людей, від волонтерів до військових. Ветеран війни Леонід додає, що кожна деталь тут зберегла дух передової, в цьому і є певний символізм.
Навіть оцей блискучий тризуб, який ми могли бачити, так, там навіть подивитися, що там кожна гільза і кожен патрончик полетів в бік ворога. Тобто воно все пахне війною, пропитане духом війни. Всі експонати з передка привозили.
Ідея відкрити цей музей у театрі ляльок не випадкова, говорить директор закладу Володимир Данилюк. Тут якраз стартував новий театральний сезон, і у перервах між виставами та під час відвідин театру батьки з дітьми зможуть все предметно переглянути. Рівненський обласний академічний театр ляльок від початку війни приділяє багато уваги волонтерській справі. Жінки плетуть маскувальні сітки, а ще тут проводять різні благодійні заходи.
Формат цей підходить для саме для цієї виставки, тут зручно. І крім того, театр працює, коли приходять і діти, і дорослі сім'ї рівенчан, і тих, хто в Рівному перебуває. От, і я думаю, їм буде цікаво в плані пізнавального побачити це все.
Зі слів ініціаторів створення музею, він має ще й освітню мету, покликану донести здорову пропаганду до юного покоління. Кожна гра максимально проста, щоб навіть найменша дитина зрозуміла, що є добром, а що злом. Потрапити в інтерактивний музей «Укроленд» можна за донат. Зібрані кошти передадуть на закупівлю ударних дронів для армії. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.